Не драматизуй! В житті кожної людини виникають труднощі. Вони можуть бути різними – від дрібних побутових незручностей до серйозних життєвих викликів. Але дуже часто ми схильні перебільшувати значення проблеми. Такий підхід виснажує емоційно і заважає приймати зважені рішення. Перед тим, як дозволити собі панікувати чи хвилюватися, зупиніться та оцініть, чи це маленька проблема, чи вплине вона на моє життя завтра, через тиждень, через рік, наприклад, спізнення на автобус або зламаний ґудзик. А можливо, це середня проблема, вона вимагає часу та зусиль, але має рішення – непорозуміння з колегою, потреба в ремонті техніки або невелика фінансова втрата. Якщо це велика проблема, то така ситуація і справді потребує уваги та підтримки, втрата роботи, серйозна хвороба, загроза безпеці. Коли ми чесно класифікуємо проблему, то рівень тривоги знижається. Часто виявляється, що катастрофа, яку ми собі намалювали, насправді дрібничка. Вміння розрізняти масштаби труднощів допомагає нам жити спокійніше. Тож у нас є вибір – дозволити дрібницям красти наш спокій і комфорт чи навчитися бачити їх у справжньому масштабі.